Людина з надією. Вона дивиться у світ як у відкриті двері можливостей. Перше, це людина, яка знаходить радість навіть від маленьких успіхів. Я вивчила одне слово, можливо, два за тиждень, і я буду уже цьому радіти. Я не буду себе сварити за те, що я не вивчила більше. Друге, людина з надією дивиться на усе як нові можливості, нові варіанти вирішення проблеми. Можливо, треба змінити спосіб вирішення цієї проблеми і все вийде. Адже якщо у вас не виходить вивчити мову або не виходило, і ви просто зміните вчителя, можливо, це і є буде рішенням проблем, а можливо, потрібно змінити матеріали. Тому дивіться на способи, можливо, інші, які можуть вирішити ваше питання і вирішити ваші проблеми. І останнє – це у людини з надією більше сил та ресурсів. Тому що якщо ви знаєте, якщо ви бачите цю картинку бажаного, як ви коли вже досягнете бажаного, ви будете більш ресурсоспроможними для того, щоб досягати цієї мети. У вас буде більше бажання для того, щоб вкладатися в цей проект. Якщо ви навіть не бачите кінцевої мети проекту, мозок не буде розуміти, в що йому вкладатися. І навіть коли ви пишете план, ви пишіть його ніби «я вивчила десять слів», тобто у минулому я е, подивився десятихвилинне відео англійською без субтитрів, і це вже буде маленьке досягнення. Тому дивіться на свої перспективи як щось реальне. На противагу люди, які більше з занепокоєнням. Вони навпаки дивляться на світ як закриті двері, або, можливо, я туди піду і якраз двері закриються, як в супермаркеті, а ці скляні двері перед носом можуть закритися. А, і через це, ну, звичайно, буде менше сил, менше ресурсів для того, щоб виконувати цю задачу, тому що мозок, він боїться. Ну, навіщо я буду витрачати сили, якщо там не буде сенсу і не буде ніяких результатів? Ми зосереджуємось на помилках, коли ми занепокоєні. І мозок, він зчитує негативний досвід свій і наші негативні емоції через ці помилки, і він не хоче далі працювати, тому що це, ну, допустимо, англійська мова в мене викликає негативні асоціації. Я не буду її вивчати, тому що навіщо мені більше стресу, мені і так вистачає в житті. Тому за таке занепокоєння воно й викликає багато страхів, І через це теж мозок, він буде остерігатися іноземної мови. Я зроблю помилку. А потім він думає, а інша сходинка яка? Зі мною не захочуть а, спілкуватися, мене осудять, або інші можуть бути пов'язані з реальним життям ситуації, через які мозок вас зупиняє від цього травматичного стресу. Тому, а якщо ви зрозуміли, що у вас все ж занепокоєнь більше, ніж надії, а, спробуйте все ж знайти е, ці надії. Спробуйте попрацювати самостійно, навіть в дві колоночки списком записати, що ви дійсно хочете реально досягнути, і те, чого ви боїтесь. І нехай те, чого ви хочете досягнути, воно стає все сильніше і сильніше. Вірте все більше і більше в свої сили, якщо ви будете це застосовувати, ви будете бачити результати. Другий момент, можливо, вам потрібна просто допомога спеціаліста, яка вам допоможе знайти цей інший спосіб досягнення вашої мети, тому шукайте таких спеціалістів, не здавайтесь, не опускайте рук. А можливо, також це є психологічна проблема. Ну, на жаль, я тут нічого не можу сказати, вам допоможе більше психологи, але да, в, наші, в нашому житті без тривог ніяк, тому що життя дуже напружене. Я бажаю вам успіхів, я сподіваюся, ви зрозуміли ці три компоненти, чому надія все ж може вам допомогти, і впирайтеся в неї і ставте нові цілі. І я бажаю вам успіхів у вивченні іноземної мови та не тільки.